Вітаю вас на каналі Ваш Новий Сад. Я Вікторія Манойло, ландшафтний дизайнер. У цьому відео ви побачите, ви дізнаєтесь про історію створення саду Віслі, які дизайнери брали участь в проєктуванні саду за 100 років його існування. Ми роздивимось на мапі кожну з частин саду Віслі. Я розповім про те, яким чином історична частина саду інтегрована в сучасний дизайн. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та напишіть, будь ласка, в коментарях, які сади ви вмієте відвідати. Сад Віслі – один із найвідоміших ботанічних садів Великої Британії та центр передового садівництва. Його краса та різноманітність – результат роботи кількох поколінь садівників, дизайнерів і ботаніків, які формували його вигляд понад століття. Віслі – це місце, де кожен куточок продуманий до найменших деталей, від вишуканих міксбордерів до диких лісових масивів, від ретельно доглянутих газонів до експериментальних зон, що демонструють інноваційні підходи у садівництві. Цей сад є живим втіленням класичного англійського садівництва, поєднуючи природні ландшафти, експериментальні посадки та видовищні квіткові композиції. Сьогодні ми заглибимось в історію цього унікального простору, дослідимо його планування та головні зони, які змінюються з плином пір року. Сад Віслі бере свій початок у 1878 році, коли його заснував Джордж Фергюсон Вілсон, підприємець, хімік і садівник-експериментатор. Він хотів створити місце, де будуть рости навіть найвибагливіші рослини, і використовував передові на той час методи садівництва. У 1903 році сад передали Королівському садівничому товариству RHS, що стало ключовим моментом у його розвитку. Внесок у створення саду зробили багато видатних ландшафтних дизайнерів. Серед них Едвард Вайт, відомий британський садовий архітектор, учень Томаса Моверса. Саме він у 20-х роках ХХ століття заклав основи сучасного планування саду Віслі, розширивши та впорядкувавши його територію. Джон Брукс – один із найвпливовіших садових дизайнерів ХХ століття, який у 1980-х роках працював над оновленням деяких частин саду Віслі, втілюючи ідею поєднання декоративності та функціональності.
Сер Джеффрі Джелліко приймав участь у створенні загального планування саду. Канал, наповнений різними сортами латаття, пергола увита гігантською вистерією – це одна з формально спланованих частин саду Віслі. Том Стюарт Сміт – сучасний британський ландшафтний дизайнер, який у 2000-х роках створив сад перед оранжереєю, що став однією з головних окрас саду Віслі. Його підхід поєднує природні посадки та структуру, надаючи саду сучасного вигляду. Енн Марі Пауелл – сучасна дизайнерка, яка працювала над проєктом садів на пагорбі та експериментальними зонами саду Віслі, інтегруючи сучасні мінімалістичні тенденції в старий ландшафт. Пенелопа Хобхаус розробила дизайн котеджного саду, який розташований близько до центральної частини саду Віслі. І, звісно, Піт Удольф – видатний нідерландський ландшафтний дизайнер, відомий своїм стилем нової хвилі. Працює над створенням квітників у саду Віслі. Завдяки цим майстрам сад Віслі поєднує традицію з інноваціями, зберігаючи свою історичну атмосферу та водночас залишаючись актуальним і сучасним. Територія саду Віслі займає 97 гектарів, і кожен його куточок має власний стиль і настрій. Деякі частини саду створені у класичній англійській традиції, інші натхненні сучасними ландшафтними ідеями або природними екосистемами. Сучасний сад Віслі поділений на кілька основних зон, кожна з яких має свій характер, стиль і декоративність протягом року. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитеся до квітників голландського стилю. До речі, на нашому каналі є відео про голландський стиль саду. Якщо вам цікаво, посилання буде під відео. Центральна частина саду Віслі є визитівкою комплексу. Ця зона – перше, що бачать відвідувачі, потрапляючи до саду. Вона задає тон усьому простору. Широка головна алея веде до різноманітних садових зон, створюючи ефект поступових несподіваних відкриттів. Обабіч розташовані міксбордери, класичні для англійських садів багаторічні композиції, що змінюються з сезоном. Вони створюють багатошарові насадження, у яких поєднуються декоративні кущі, трави та квіти. Весною цей сад сповнений яскравих фарб, цвітуть нарциси, тюльпани, мускарі. Влітку його переповнюють аромати англійських троянд і лаванди, а восени м'які кольори злаків додають спокою та меланхолійної краси.
Знакова будівля лабораторії, яка є особливою частиною Віслі, оточена терасами та цікавими насадженнями. На початку 1970-х років сер Джеффрі Джелліко створив чудовий ландшафт для RHS, щоб підкреслити красу архітектури лабораторного корпусу. Вражаючий канал Джелліко, де росте багато сортів водних лілій, створює неповторну вісту як на будинок, так і в інший бік. Біля каналу привертає увагу величезне і вражаюче дерево паротії персика, перського залізного дерева, яка є одним із найкращих зразків в Україні. Велика скляна оранжерея була збудована на честь 200-річчя Королівського садівничого товариства RHS у 2007 році. Вона стала домівкою для екзотичних рослин із тропічних, субтропічних та посушливих регіонів світу. Архітектурна оранжерея нагадує великі ботанічні теплиці вікторіанської епохи, однак має сучасну систему клімат-контролю, що дозволяє підтримувати оптимальні умови для зростання рослин. Це одна з найвражаючих частин саду. Тут відтворено три різні кліматичні зони. У тропічній частині панує густий, майже джунглевий ландшафт. Високі дерева з великим листям створюють тінь, а між їхніми стовбурами звисають повітряні корені. Вологість тут висока, а температура нагадує спекотні ліси Південної Америки та Азії. Субтропічна зона більш відкрита та світла. Тут переважають вічнозелені рослини, що пристосовані до теплого, але не надто вологого клімату. Посушлива зона нагадує пустелі. Високі кактуси, агави та юки створюють дивовижні скульптурні форми. Атмосфера тут схожа на пейзажі Аризони чи Мексики. Ландшафт біля оранжереї був закладений у 2007 році Томом Стюартом Смітом. Цей драматичний пейзаж пов'язаний як з інтер'єром оранжереї, так і з великим садом навколо неї. Він перегукується з насадженням лісів у прилеглій зоні дубового лісу, вводячи трав'янисті рослини, такі як бадани чи чимерники, які насолоджуються вологою природою ділянки. Велике букове дерево – найбільший і найкращий зразок в Англії, на краю дубового лісу, залучено в сучасний ландшафтний дизайн через стрижені букові живоплоти у формі циліндрів.
Зелена та пишна зона біля оранжереї стає більш сухою та посушливою, просуваючись на захід. Ця зона відображає насадження помірної зони всередині оранжереї. На дальньому західному краю ландшафту є галявина, на якій ростуть рослини Південної Африки. Велика кількість літніх опадів і загроза лісових пожеж у таких районах Південної Африки, як Драконові гори, створюють важкі умови для рослин. І все ж різноманітна і часто унікальна флора адаптувалася, щоб процвітати там. Південноафриканський луг складається з витривалих багаторічних рослин із цього регіону. Яскраві архітектурні рослини та великі квіти розрізняють смуги ніжно-рожевих, ніжно-фіолетових і помаранчевих багаторічних рослин. Основні рослини в цій зоні – це Беркея пурпуреа з її вражаючими фіолетовими квітами, схожими на ромашку, Ватсонія пілансі, що додає яскраві помаранчеві вкраплення, і неможливо не насолоджуватися кніфофією коленсіс, одна з найвиразніших серед рослин з вертикальним суцвіттям. Кам'янистий сад є одним із найстаріших у Віслі. Його заклали ще у 1911 році. Цей сад має каскадну структуру. Великі валуни створюють природний рельєф, через який спускаються невеликі водоспади та струмки. Це надає йому особливої динамічності, створюючи ілюзію гірського ландшафту. Каменистий сад Віслі є класичним прикладом альпінарію. Його структура нагадує природний гірський ландшафт, де кам'яні валуни утворюють каскади, серед яких ростуть стійкі до суворих умов рослини. Вода відіграє важливу роль у цій зоні. Маленькі потоки стікають між каменями, створюючи ефект гірських струмків. Це місце відчувається динамічним, але водночас спокійним і природним. Сад троянд, присвячений Девіду Боуз-Лайону, президенту RHS з 1953 по 61 рік, розташований на пагорбі, де на найвищій локації споруджено меморіальний павільйон Боуз-Лайон. В трояндарії висаджено троянди в композиціях з різними кущами, деревами і багаторічниками. Кожний острівець в певній кольоровій гамі передає свій настрій та демонструє відвідувачам безліч комбінацій троянд з багаторічниками та кущами в саду.
Лісовий сад Батлстон Хілл у саду Віслі відомий своєю багатою колекцією рослин, що процвітають у затінку та напівтіні. Серед них особливо виділяються рододендрони та азалії, камелії, магнолії, гортензії, папороті, цибулинні рослини. Ці рослини створюють змінний пейзаж протягом року, забезпечуючи інтерес у кожному сезоні. Лісові стежки запрошують повільно блукати серед затінку, насолоджуючись ароматами весняного цвітіння або споглядаючи осінній золотий килим із листя. Один із найзнаменитіших елементів Віслі – це довгі міксбордери, що простягаються майже на 140 метрів. Створені за принципом поступового нашарування, вони поєднують високі декоративні дерева, середні за розміром кущі та багаторічні рослини, що змінюються протягом сезону. Тут панує справжня симфонія кольорів. Навесні ніжні пастельні тони змінюються яскравими літніми барвами, а восени сад вражає мідно-золотими відтінками. Вони спроєктовані таким чином, що завжди залишаються декоративними від перших весняних паростків до пізньої осені. Їхня довжина, гра текстур і колірних поєднань роблять цю частину саду особливо вражаючою. Арборетум саду Віслі є однією з найвражаючих та різноманітних зон цього ботанічного саду. Розташований на території, що охоплює кілька гектарів, арборетум демонструє багатство деревних рослин з усього світу, створюючи унікальний простір для навчання, досліджень та відпочинку. Арборетум був заснований на початку ХХ століття, коли Королівське садівниче товариство отримало у власність сад Віслі. З того часу арборетум постійно розширювався та збагачувався новими видами дерев і чагарників. Тут представлено широкий спектр деревних рослин, включаючи рідкісні та екзотичні види. Крім дерев, тут також є великі масиви азалій та вересковий сад. Арборетум служить важливим освітнім ресурсом для студентів та дослідників. Тут проводяться різноманітні навчальні програми в галузі дендрології, екології та ландшафтного дизайну. Королівське садівниче товариство активно розвиває сучасні тенденції в ландшафтному дизайні. Останніми роками були створені нові сади, що відображають останні тенденції у садівництві, зокрема, екологічний підхід, мінімалізм та використання природних форм.
Нещодавно розроблена ділянка включає в себе дослідницький центр. Його оточують нові сади. Сад гарного настрою, спроєктований молодим дизайнером Метом Кейтлі. Це сучасне планування, масиви гірської сосни, лаванди, розмарину, затишні куточки для відпочинку. Сад дикої природи за проектом Енн Марі Пауелл, золотої призерки виставки Челсі – це місце для залучення птахів, комах і навіть дрібних звірят у садовий простір. Вражаючий новий ландшафт, розташований між оглядовою горою та краєвидом оранжереї, великі квітники радикально змінили свій вигляд, щоб перетворитися на чудовий пейзаж Удольфа, який відкрився 15 травня 2024 року. Голландський садовий дизайнер Піт Удольф створив оригінальні квітники більше 20 років тому, і наразі робота над їх редизайном завершена. Нещодавно висаджений ландшафт дозволить відвідувачам оцінити його фірмовий стиль нових багаторічників. Нові посадки налічують 36 тисяч зі 162 видів багаторічних рослин. Приблизно 5 тисяч рослин вирощено власними силами у Віслі. Квітник займає площу 3000 квадратних метрів. 7 нових дубових лав є ідеальним місцем для сидіння та насолоди в новому просторі. Між доріжками та квітниками встановлено 1200 погонних метрів сталевої окантовки. Площа доріжки з гравійним покриттям 1500 квадратних метрів. Багато хто вважає, що сад Віслі – це не тільки вражаючий парк з різними зонами, кілометрами доріжок для прогулянок, а також і чудове місце для відпочинку вихідного дня та шопінгу. В ресторанах парку можна смачно пообідати, випити кави чи келих вина. Дитячий майданчик парку величезний та розрахований на різні вікові групи дітей. Садовий центр та магазин речей для дому – це місце, звідки неможливо піти з пустими руками. Королівське садове товариство приділяє багато уваги залученню нових послідовників, тому тут можна знайти і інформацію про всі заходи та інші сади RHS. Сад Віслі – це живий організм, який змінюється з часом, але зберігає свій унікальний характер. Завдяки внеску видатних дизайнерів сад поєднує в собі класичні традиції та сучасні підходи. Це місце, яке надихає, навчає та дозволяє кожному знайти власне джерело краси та спокою. Віслі – це не просто сад, це мистецтво, втілене в природі.
З 2016 року я організовую садові тури до Англії, Шотландії, Лондона та Едінбурга. Це подорожі, в яких ми отримуємо заряд енергії та натхнення на цілий рік. Крім садів та міських парків, відвідуємо виставки Королівського товариства садівників в Челсі та Хемптон-Корті. Ці подорожі не тільки знайомлять нас з культурою садівництва, з новими рослинами, з дизайнерами та підходами, але й відчиняють нам двері у розуміння англійського садового дизайну. До речі, наступний тур відбудеться у травні цього року. Він почнеться з 17 травня з відвідування саду Рошам, який створив ще в 18 сторіччі Вільям Кент. Запрошую приєднатись до нашої подорожі. Посилання на сторінку з деталями буде в описі до цього відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та напишіть, будь ласка, в коментарях, які сади ви мрієте відвідати.